По поверхні парти за допомогою горизонтальної пружини рівномірно тягнуть брусок, прикладаючи силу 2 ньютони. Брусок просунувся на відстань 50 см. Яку роботу виконала при цьому сила пружності пружини? Запишемо з вами дано, в якому вкажемо, що деяка сила в нас 2 ньютони, також у нас є відстань 50 см. Ми з вами переведемо зараз це в метри, тобто 50 поділимо на 100. Вийде 0,5 метра. Нам потрібно знайти роботу. Для цього ми з вами запишемо формулу роботи, що це в нас є добуток сили на довжину. Тобто в нас 2 буде множитися на 0,5, вийде 1 джоуль. Відповідь. Робота дорівнює 1 джоуль. Визначте потужність механізму, що виконує роботу 800 джоуль за 20 секунд. В дано ми запишемо, що в нас є робота 800 джоуль, час 20 секунд. Необхідно знайти потужність. Формула для потужності – це відношення роботи до часу, виконаної роботи до всього часу. Тобто ми 800 будемо ділити на 20. Можемо 1 0 забрати і вийде в нас 40. Потужність в нас вимірюється в ватах. Запишемо відповідь. Потужність дорівнює 40 Вт. Яку роботу виконує механізм потужністю 40 Вт за 50 секунд? В дано ми запишемо, що у нас є потужність 40 Вт, а також у нас є час 50 секунд. Нам потрібно знайти роботу. З попередньої формули ми з вами знаємо, що потужність – це відношення роботи до часу. Звідси у нас робота дорівнює добутку потужності на час. Тобто, якщо ми підставимо, нам потрібно 40 помножити на 50, 4 на 5 це буде 20, і ще 2 нулі джоуль. Можемо записати, що це 2 кілоджоуля. Пам'ятаємо, що кіло – це, по суті, 1000, тобто у нас 3 нулі забереться. В відповіді ми запишемо, що робота дорівнює 2 кілоджоуля. З шахти завглибшки 600 метрів піднімають кліть із шахтарями. Маса кліті з людьми становить 1,5 тонни, яку роботу потрібно при цьому виконати. В дано ми запишемо, що в нас є деяка довжина цієї шахти, це є 600 метрів. Також у нас є маса 1,5 тонни. Переведемо це в кілограми, тобто помножимо на 1000. Вийде 1500 кілограм.
Також ми з вами запишемо, що прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм. Нам потрібно знайти роботу. Робота в нас дорівнює добутку сили на довжину. Довжину ми знаємо, але силу нам потрібно з вами знайти. На цей кліть в нас діє деяка сила, яка піднімає цю кліть, а також сила тяжіння. Якщо у нас з вами підняття відбувається рівномірне, тоді сили будуть дорівнювати рівнодії нулю. Тобто ми з вами будуємо зараз вісь і пропишемо, що Y, нехай униз у нас йде все, що від'ємне, а вгору йде все, що додатнє. Тоді F мінус F тяж буде дорівнювати нулю. Тобто рівнодія всіх сил буде дорівнювати нулю, якщо піднімають рівномірно цю кліть. Тоді переносимо мінус F тяж в протилежний бік. Буде F дорівнювати силі тяжіння. І ми пам'ятаємо, що сила тяжіння в нас за формулою дорівнює M на G. Тобто F дорівнює M на G. Також пропишемо, що ця рівнодія сил дорівнює нулю тільки в випадку, якщо кліть піднімають рівномірно. Наступним ми можемо записати таке. Робота в нас дорівнює F на L. Ми вже з вами знаємо, що F – це сила тяжіння, а також ми з вами вже згадали, що сила тяжіння дорівнює M на G. Тобто наша формула А дорівнює МЖЛ. Тепер ми підставимо всі числа, які в нас є. 1500 помножити на 10 і помножити на 600. В нас з вами вийде 9 мільйонів. Або ми можемо записати, що це 9 помножити на 10 в шостій. Ми з вами рахуємо кількість нулів, це і буде та степінь. Тобто шоста степінь. І ми з вами оце 10 в шостій можемо записати як мега. Тобто буде 9 мега, а робота в нас буде в джоулях, тобто буде 9 мегаджоуль. І запишемо відповідь. Робота дорівнює 9 мегаджоуль. Яку силу потрібно прикласти до тіла в напрямку руху, щоб виконати роботу 40 кДж на шляху 200 метрів? Запишемо дано, в якому вкажемо, що в нас є робота 40 кДж, пам'ятаючи, що кіло – це 10 в третій степені. У нас є також шлях 200 метрів. І нам потрібно знайти силу. Якщо ми прикладаємо силу в напрямку руху, тоді в нас робота виходить додатня.
Тобто наша робота дорівнює добутку сили на довжину, звідси сила дорівнює як поділити роботу на довжину. Підставляємо сюди значення 40 на 10 в третій поділити на 200. Можемо 1 0 забрати. Також ми з вами 4 і 20 можемо скоротити на 4. Вийде 1 вгорі і 5 внизу. Тобто 10 в третій треба поділити на 5. Пам'ятаємо, що 10 в третій – це 1 з трьома нулями. Поділити на 5 у нас з вами вийде 200. Сила вимірюється в ньютонах. Тобто в відповіді ми пропишемо, що сила шукана в нас дорівнює 200 ньютон. Сила 100 ньютон, що діє на тіло, виконала роботу 500 джоуль. На яку відстань в напрямку дії сили перемістилося тіло? В дано ми запишемо, що у нас є деяка сила 100 ньютон, а також що в нас є робота 500 джоуль. Якщо в нас напрямок сили збігається з напрямком цього руху, тоді в нас робота виходить додатня. І виконується формула А дорівнює F на L. І якраз L нам потрібно знайти. З цієї формули, яку я вже прописала, нам потрібно А поділити на F, щоб знайти довжину. Підставляємо 500 необхідно поділити на 100, тобто вийде в нас 5. Довжина буде вимірюватись в метрах. Відповідь L дорівнює 5 метрів. Механізм за 2 години виконав роботу 720 кДж. Яку потужність розвивав механізм? Запишемо дано, в якому ми використаємо час 2 години. Також у нас з вами є робота 720 кДж. Нам потрібно знайти потужність. Так як в нас дуже багато даних для переведення, то запишемо в системі Сі переведення таке. Час – це 2 години. Тобто, скільки це в хвилинах? 2 помножити на 60, тобто вийде 120 хвилин. Щоб перевести в секунди, ми ще раз будемо множити на 60. Тобто в нас вийде 7200 секунд. Також ми записуємо, що робота дорівнює 720 кДж. Пам'ятаючи, що приставка кіло у нас це 10 в третій степені. 10 в третій степені – це 1000, тому ми можемо записати, що це буде 720 в 1000 три нулі, тому можемо записати таким чином. Ну а тепер сама формула. В нас n дорівнює A поділити на t. Так як це вже готова формула, яка нам підходить, ми будемо підставляти. 720 тисяч поділимо на 7200. Заберемо 2 нулі. Бачимо з вами, що в нас 7200 буде ділитися на 72, тобто вийде 100 Вт. Запишемо відповідь. Потужність в нас дорівнює 100 Вт.
За який час вантажівка виконає роботу 250 мегаджоуль, якщо вона розвиває потужність 100 кВт? Що у нас тут є? У нас є робота 250 мегаджоуль, а також у нас є потужність 100 кВт. Нам потрібно знайти час. Формулу ми використовуємо ту ж саму, але спочатку переведемо в систему Сі нашу роботу та потужність. 250 мегаджоуль. Пам'ятаємо, що мега – це 10 в шостій степені. Так і запишемо 250 помножити на 10 в шостій степені джоуль. Потужність у нас буде дорівнювати 100 кВт. Пам'ятаємо, що кіло – це 10 в третій степені, тобто 100 помножити на 10 в третій степені джоуль. Також залишимо. Ми з вами зараз будемо шукати час. Ми пам'ятаємо з формули, що n дорівнює A поділити на t. Щоб знайти t, ми можемо тут одиничку дописати. Підкреслюємо наше t, тоді навхрест множимо 1 на a і ділимо на n. Тобто ми a будемо ділити на n. І при діленні наші оці степені з десятками будуть скорочуватися, тому ми не переводили. Ви, звичайно, можете переводити, тобто це ще один буде метод, але мені легше зараз залишити, бо 10 в шостій степені це означає, що буде 6 нулів. Тому мені зручніше залишати в степенях. Ми з вами записуємо, що t дорівнює a, тобто 250 помножити на 10 в шостій, поділити на n, це буде 100, помножити на 10 в третій. У нас степені будуть скорочуватися, тобто 10 в шостій відняти 3. Бо ми пам'ятаємо, що ділення між основами – це віднімання степенів. Далі що ми можемо зробити? Ми можемо закреслити 0 в 100 і 2. Далі що ми можемо зробити? Ми можемо забрати 0, 250 і 100 і ще скоротити 25 і 10, поділивши на 5. У нас вийде 5 вгорі і 2 внизу. Пам'ятаємо про те, що у нас відбувається віднімання, причому 10 в третій забираємо повністю, а замість шістки ми пишемо 3. Що у нас вийде? 5 других помножити на 10 в третій. Це буде 2,5 на 10 в третій. Можемо також розписати, що це 2,5 помножити на 1000, і в нас вийде 2500 секунд. Щоб перевести час з секунд в хвилини, необхідно час, який в нас є, поділити на 60. Тобто t дорівнює 2500 секунд.
Тобто це 2500 поділити на 60, це вже буде хвилин. Ми з вами пам'ятаємо, що 2500 приділені на 60 можемо 1 0 забрати, і нам необхідно буде 250 поділити на 6. Давайте ми з вами візьмемо 25, там вміститься 4 шістки. Віднімаємо 24, в нас виходить 1, 0, спускаємо, беремо по одному, віднімаємо 6, у нас вийде 4, 4 це занадто мало, ставимо кому, спускаємо 0, беремо тепер по 6, 6 на 6 – 36, і бачимо з вами, що в нас повторюватиметься тепер відповідь, буде постійно шістка. Тобто буде 41,6 в періоді хвилин. Або ми можемо з вами записати, що це 4 шостих від хвилини. 41 ціла хвилина, 4 шостих від хвилини. Скільки це вийде секунд? 41 хвилина на 4 шостих помножити на 60. У нас з вами вийде 40 секунд. Тобто 41 хвилина, 40 секунд – це наша відповідь. Т дорівнює 41 хвилина, 40 секунд. Або можемо записати в секундах. Т дорівнює 2500 секунд. Потяг Інтерсіті на ділянці Харків-Полтава за сили тяги 59 кН розігнався до швидкості 160 км на годину. Визначте, яку потужність розвивав потяг. В дано ми запишемо, що в нас є деяка сила тяги 59 кН. Також у нас є швидкість 160 км на годину. Визначте, яку потужність у нас розвивав цей потяг. Давайте ми з вами поки що пропустимо момент перетворень в систему Сі. Єдине, що ми можемо записати відразу, що це сила тяги 59 кН, це 59 помножити на 10 в третій ньютон. Далі що ми можемо записати? Формула для потужності – це А поділити на Т. Як ми бачимо, ні А, ні Т в нас немає. Згадуємо, що А – це добуток сили на довжину. Що ми тут також можемо записати? Сила, яка в нас виконується, сила, яка в нас тут виконується, це сила тяги. Тому ми можемо записати, що це F тяги помножити на L. Що ми можемо ще тут записати? Давайте підставимо замість А F тяги на L. Тоді наша нова формула N дорівнює F тяги на L Поділити на Т. А ми з вами знаємо, що довжина ділена на час – це буде швидкість. Тобто наша нова формула – це сила тяги множиться на швидкість. Тепер вже ми з вами можемо записати. Швидкість прийдеться нам переводити з кілометрів на годину в метри на секунду, тобто 160 кілометрів на годину, метри на секунду – це 160 помножити на 1000 метрів і поділити на в одній годині 60 хвилин, а в 60 хвилинах 3600 секунд. Забираємо нулі, скорочуємо 36 і 160 на 4 буде 9 і 40. Що ми можемо записати? Що це 400 дев'ятих швидкість у метрах на секунду. Нехай поки що ця відповідь нам підійде. Потужність буде дорівнювати як 59 кН, це 10 в третій, помножити на 400 і поділити на 9. І ми з вами можемо записати таке. 59 помножити на 10 в третій, 4 також можемо врахувати, і 0, 0, це 4 помножити на 100. 59 помножити на 4 і поділити на 9, помножити на 10 в третя степінь і ще 2 нулі, це буде п'ята степінь. Тепер що ми запишемо? 59 помножити на 4, у нас з вами вийде 6, 3 далі, 20 плюс 3, 23, 236. Тепер 236 поділимо на 9. Беремо з вами 23 і, наприклад, беремо число 18, тобто по 2. 2 на 9 мінус 18, 56. Нехай ми з вами візьмемо по 6. 6 на 9 у нас вийде 54. 2 зносимо, ставимо кому. 20 поділити на 9, це буде у нас знов по 18, тобто 2. Мінус 18, 2 переносимо, і в нас зациклюється число 2. Тобто буде 26,2, яке буде в періоді на 10 в п'ятій степені. Що ми можемо записати? Ми можемо з вами трохи його заокруглити. 26,22 ми можемо заокруглити до 26,2. Далі ми можемо 10 в шостій докинути. Далі ми можемо 10 в п'ятій докинути до шостого степені. Для цього ми кому перекидаємо на один знак до лівого краю. Тобто в нас вийде 2,62 на 10 в шостій степені, і 10 в шостій степені ми запишемо як мега. Тобто буде 2,62 мега потужність в ватах. Запишемо відповідь. Потужність дорівнює 2,62 мегаватт.
Автомобіль рухається дорогою зі швидкістю 180 км на годину. Визначте силу опору рухові, якщо потужність, яку розвиває двигун автомобіля, становить 75 кВт. В даному ми пропишемо, що в нас є швидкість 180 км на годину. Також у нас є потужність 75 кВт. Нам потрібно знайти силу опору рухові. Якщо в нас автомобіль рухається з деякою швидкістю і його тягне деяка сила тяги, то в даному випадку сила, яка протидіє їм, це буде сила опору. Тобто може бути сила тертя, а також деяке повітря, яке буде спиняти, вітер, наприклад. Нам потрібно знайти цю силу опору рухові. Ми з вами можемо прописати, що так як наше тіло може рухатися рівномірно, тоді у нас рівнодія сил буде дорівнювати нулю. Тобто ми можемо записати, що при рівномірному русі рівнодія всіх сил буде дорівнювати нулю. Також ми можемо позначити вісь ОХ, причому, наприклад, всі значення, які у нас дивляться в правий бік, будуть з плюсиком, всі, які дивляться в лівий бік, будуть з мінусиком. Тоді ОХ в нас буде дорівнювати як мінус F опору плюс F, яке дорівнює нулю. Ми з вами мінус F опору можемо закинути в правий бік, тоді F буде дорівнювати F опору. Що ми тепер можемо прописати? У нас є потужність. Потужність ми знаємо, що це є робота, ділена на час. Робота – це деяка сила на довжину. Так як сила дорівнює силі опору, то це буде в нас сила опору на довжину. Ми з вами знову можемо записати, що робота – це сила опору на довжину. І підставляємо в формулу, тоді N дорівнює A поділити на T, дорівнює F опору на L ділити на T. Так як L на T – це швидкість, то в нас буде сила опору множена на швидкість. Тобто N дорівнює F опору на швидкість. Звідси ми маємо знайти наше F опору. Воно буде дорівнювати як потужність поділити на швидкість. І так як ці дві величини в нас є досить в такій системі, яка не є в системі Сі, нам потрібно це перевести. Нехай ми запишемо, що в системі Сі наша швидкість – це 180 км на годину.
Тоді, щоб перевести, нам потрібно 180 помножити на 1000 і поділити на 3600. Забираємо 2 нулі. 36 і 180 ми можемо поділити на 18. Буде 10 вгорі і буде у нас 2 внизу. 2 і 10 ми також можемо скоротити, буде 5 вгорі і одиниця внизу. Тобто вийде 5 помножити на 10, 50. Швидкість у нас буде тоді в метрах на секунду. Також у нас є потужність N. Вона в нас є 75 кВт. Кіло ми пам'ятаємо, що це 1000. Можемо зразу записати, що це є 1000. Тоді буде 75 тисяч Ватт. Тепер ми з вами все підставляємо в нашу останню формулу. Сила опору буде дорівнювати як N поділити на V, тобто 75 тисяч поділити на 50. З вами заберемо 0, у нас вийде як 7500 поділити на 5. 75 поділити на 5 вийде у нас 15, і ще 2 нулі запишемо. Ньютон, тобто буде 1,5 кілоньютон. Запишемо відповідь. Сила опору шукана дорівнює 1,5 кілоньютони. Будівельник за мотузку піднімає відро з бетонним розчином, прикладаючи силу 250 ньютон. З якою швидкістю він тягне мотузку, якщо за одну хвилину виконує роботу 3 кДж? Що ми можемо тут записати? Запишемо, що сила, з якою він діє, це 250 ньютон. Далі в нас є час 1 хвилина. 1 хвилина – це 60 секунд. І в нас є деяка робота 3 кДж. Пам'ятаємо, що кіло – це 1000, тобто буде 3000 джоуль. Нам потрібно знайти швидкість. В принципі, ми тут можемо записати, що на відро діють дві основні сили. Сила, з якою тягне цей будівельник вгору, та сила тяжіння, яка діє на це відро. Так як цей рух можна назвати рівномірний, тоді рівнодія всіх цих сил дорівнює нулю. Побудуємо з вами вісь ОY, причому всі сили, які знаходяться внизу, будуть з знаком мінус, а всі, які знаходяться вгорі, будуть зі знаком плюс. Тому по ОY у нас буде F мінус F тяж, яке дорівнює нулю. Мінус сили тяжіння ми переносимо в правий бік, тоді F дорівнює силі тяжіння. Давайте ми з вами тепер запишемо, чому взагалі дорівнює швидкість. Швидкість у нас дорівнює відношенню деякої довжини до часу. Що ми також ще знаємо? Що робота – це добуток сили на довжину. Ми з вами бачимо, що довжина повторюється двічі. Давайте з першої формули ми її виразимо.
L тоді буде дорівнювати V помножити на T. Тоді давайте ми оце V на T підставимо замість L от сюди. Буде F помножити на V помножити на T. Звідси ми можемо якраз таки знайти наше V. Якщо A дорівнює FVT, тоді V дорівнює як A поділити на FT. Це наша якраз основна формула. Підставляємо тепер числа. Наша швидкість буде дорівнювати як 3000 поділити на 250 помножити на 60. Забираємо 2 нулі. Бачимо, що 30 і 25 ми можемо поділити на 5, тоді в нас вийде вгорі 6 і 5 внизу. 6 і 6 ми можемо також забрати, тобто буде 1 п'ята, або ми можемо перевести це 0,2 метра на секунду. Запишемо відповідь. Шукана швидкість дорівнює 0,2 метра на секунду.